Друзі, вітаю! Ну що, ми розпочинаємо новий сезон рубрики "РинОк", а разом з тим нові локації, смаки та поради. Сьогодні ми приїхали у м'ясний павільйон для того, аби дізнатися вартість українського національного делікатесу, який найкраще смакує з цибулькою та смаженою картопелькою. Загалом існує декілька видів сала залежно від способу приготування та регіону. Наприклад, в Україні популярне квашене сало, в Польщі слоніно, а в Італії є панжеро, яке готують особливим способом.
Є генеральське, так по-київськи говорять. У нас буває підчеревина. Підчеревина, вона з двох сторін. Це так по-вінницьки говорять. З цієї сторони більш м'ясніше, і з цієї сторони так само воно йде на м'ясо і воно пропечене. Навіть якщо його прорізати на пополам, воно так само. Бачите? Його можна запікати. Деякі люди, вони просто його беруть, їдять сирим. Ну, якщо запікати, то його грам запікати.
У нас є спинка сало, є задочок, є лопатка.
Є баки. Це більш таке, щоб людина могла зготовити його. Наповнене м'ясом, але воно чуть-чуть твердіше, і за того воно готовиться. Но воно дуже смачне, якщо його відварити в цибулині. І воно з усіх сторін, бачите, його можна запікати.
Якщо ви йдете на ринок купувати сало, візьміть з собою обов'язково зубочистки або сірники і проткніть його. Якщо шпичка без проблем увійшла туди, значить сало свіже і його можна сміливо купувати. А які ще є методи вибору сала, розкажуть зараз наші експерти.
Саме лучше, звісно, це попробувати. На смак.
Я його не люблю і мені просто треба його попробувати. Це дуже багато.
А якщо ви не можете попробувати сало, ви берете, дивитесь, шкурочка м'ягенька, щоб була, сало м'ягесеньке, щоб було. Ну, щоб не було всередині отакого цього, що тягнеться. Буває таке, що всередині тягнеться. Лучше чуть-чуть дорожче заплатити, взяти хороше сало, таке обрізне спинку, щоб з'їсти.
Попри те, що сало асоціюється з високою калорійністю та жирністю, його можна вживати навіть на дієті. Ну, якщо в помірних кількостях. Ходімо, запитаємо вінничан, чи полюбляють вони їсти український традиційний продукт та що готують з нього.
Робимо сало по-гуцульськи, робимо сало по-венгерськи, робимо сало по-українськи.
Сало просто вживаємо в сирому вигляді, там з чорним хлібом, цибулею і сіллю. Так, всі домашні люблять.
Я часто на базарі, то я вживаю сало свіженьке. Да. Отут буває, беру з дому там борщ в термосі, ось, бачите.
У мене борщ в термосі, я беру сало свіженького, з'їв і все.
Я люблю сало, бо я щирий українець.
Сподіваємось, що поради від наших експертів допоможуть вам у процесі вибору якісного сала, і ви зможете придбати для свого столу свіжий та смачний продукт.